Дошкільний вік – особливо важливий та відповідальний період в житті дитини. В цьому віці формується особистість та закладаються основи здоров'я. Сучасне дошкілля вже не те, яким було навіть п'ять років тому. Сьогодні дитині та його родині потрібен новий дитячий садок з тими ж цінностями та вже з іншим змістом діяльності. Ми вирішили на власні очі пересвідчитися, чи відповідає дошкільна освіта Дніпродзержинська усім потребам його вихованців. Дошкільна освіта Дніпродзержинська сьогодні – це і нові форми освіти, що відповідають соціальним запитам різних верств населення, і нові підходи до економічного забезпечення та нормативно-правового регулювання, і чітка суспільно-державна система управління якістю дошкільної освіти, і ефективна система підвищення кваліфікації педагогів, і сучасні заклади, реконструйовані та обладнані у відповідності до вимог. Так розвиток дошкільної освіти в місті характеризує заступник міського голови Сергій Павлюк у статті спеціального випуску науково-методичного альманаху «Нива знань» за дві тисячі тринадцятий рік. Про досягнення реалізації програми розвитку дошкільної освіти, яка була прийнята у місті в дві тисячі одинадцятому та розрахована до дві тисячі чотирнадцятого року, урядовець особисто розповів під час нещодавнього брифінгу для журналістів міста. Так, одним з важливих пунктів – це повернення до роботи дитячих садків, які у минулі роки були здані в оренду, занедбані або перепрофільовані. За останні два роки успішно реконструйовано та повернуто до роботи дошкільний заклад номер п'ятнадцять по вулиці Короленківська. Готується до повернення в систему освіти і сорок третій садок по вулиці Кіма. Зараз там знаходиться дитяча спортивно-юнацька школа.
По цьому зазначеному закладу виготовлена проєктно-кошторисна документація, проведено експертизу. Загальна сума згідно проєктно-кошторисної документації складає біля восьми мільйонів гривень. Для його ми подали свої пропозиції в програму соцекономрозвитку на дві тисячі і проєкт бюджету дві тисячі чотирнадцятого року на рівень області і на рівень державного бюджету.
Наразі реконструкцію проходить і приміщення колишнього дитячого будинку по вулиці Карла Маркса на Лівобережжі. Після ремонту там функціонуватиме дошкільний навчальний заклад Центр розвитку дитини «Лелека». Дитячий будинок ліквідовано рішенням сесії міської ради в листопаді дві тисячі дванадцятого року, а новий статус присвоєно на початку дві тисячі тринадцятого.
Ми, згідно законодавства, виготовили проєктно-кошторисну документацію, провели експертизу і в кінці травня, на початку червня почали проводити реконструкцію зазначеного приміщення. На сьогоднішній день вже Замінені е, частина, частина замінені вікна, двері, е, е, пофарбовані стелі, пофарбовані, е, тобто проводиться непос- е, реконструкція зазначеного приміщення. І хочу сказати, що на сьогоднішній день зазначене приміщення вже м, приблизно на відсотків сімдесят воно готове.
Зазначений дошкільний навчальний заклад почне працювати вже в кінці поточного року, зауважив Сергій Павлюк. Після його відкриття питання черги у дитсадки лівого берегу буде закрито, за винятком п'ятого мікрорайону, де в найближчий час буде побудовано окремий дитячий садок у зв'язку з новобудовами житлового масиву. А загалом за період роботи нової команди міської влади, а це два з половиною роки, в місті відкрито близько восьми сотень нових місць в дошкільних закладах. Сьогодні в Дніпродзержинську дошкільну освіту здобувають більше дев'яти тисяч маленьких городян. Значним проривом у розвитку дошкілля міста стала реалізація проекту відновлення та реконструкція непрацюючих блоків в комунальному дошкільному закладі номер один. З державного бюджету були виділені кошти в розмірі шести з половиною мільйонів гривень. В закладі додатково відкрито чотири групи на сто місць. Сьогодні це один з найбільших та найгарніших дитячих садків міста. Ще в дев'яності цей дитячий садок не міг працювати у повну силу. Функціонувало всього сім груп. Ще частину було відновлено власними силами колективу закладу. Та все кардинально змінилося, коли на дитячий садок номер один звернула увагу обласна влада, тоді ще на чолі з губернатором Олександром Вілкулом.
Вложены были деньги как с бюджета города Днепродзержинска, так и с областного бюджета. И основная часть, конечно, финансирования и шла с Киева. В дошкольное учреждение в две тысячи двенадцатом году, в декабре месяце, торжественно открыла все группы, обновленные, и заработала в полную мощность. В данный момент в дошкольном учреждении работает шестнадцать групп, которые воспитывают больше, чем триста шесть детей уже на данный период. Дошкольное учреждение развивается в ногу с современными технологиями.
Сьогодні приміщення дитсадку номер один більше схоже на невеликий санаторій. Видають його лише яскраві турнікети, веселі паркани, клумби та скульптури, виготовлені з автомобільних шин. Важко уявити, що рік тому на їх місці був пустир. Перетворитися на яскраві ігрові майданчики йому допомогли батьки та талановиті педагоги закладу. До речі, саме розкриттю талантів вихованців в цьому дитячому садку присвячують досить багато часу. У студії образотворчого мистецтва діти вивчають цікаві традиційні та сучасні види мистецтва. Вчора вони крутили квіточки у модній техніці квілінг, сьогодні тицяють червоними пальчиками по чорному аркушу, вимальовуючи українську калину в кращих традиціях петриківського розпису.
Калина у нас растет на даче.
Чем можно рисовать Петриковку?
Пальцем, кисточкой, палочкой, Пончиком. Пон- пончиком, палочкой и даже с травинкой и листиком.
Да, травиночку.
Мне очень нравится, потому что тут очень как-то хорошо говорят, что делать, очень сильно нравится. Я люб- люблю рисовать красками. Мама мне дома не покупает их, вот таких красок. Мама, когда у нее будет деньги, она мне купит краски.
Да, и ты для мамы нарисуешь такой букет тоже калины, да?
Угу. Да, точки, очень большой.
До кожного вихованця тут індивідуальний підхід. Саме для цього групи діляться на декілька команд. Поки одні гуляють на майданчику, інші опановують малювання і таке інше. Викладач образотворчого мистецтва Світлана Лозовська каже, що головна мета всього колективу закладу – привити дитині відчуття прекрасного.
Наша деятельность охватывает все направления, да. Это, конечно же, и мелкая моторика рук развивается, когда мы занимаемся бисером. Вот. Когда мы занимаемся бумаготворчеством, это тоже ручки наши делают, а головки наши думают, что мы делаем. Потом, э, когда мы разрисовываем просто по стеклу, дети знакомятся с разными видами и техниками, развивается чувство прекрасного. Они видят, что мир очень многогранен и цветной во всех его проявлениях, и как можно использовать э, все окружающие себя предметы для того, чтобы свою жизнь сделать прекраснее и красивее, конечно. Вот. Потому э, с самого детства мы прививаем им чувство прекрасного, вот, развивая их э, способности, выискивая эти способности. У нас
У дитячому садку номер один малеча не лише малює, але й танцює. І до того ж досить складні композиції. Ми побачили номер під назвою «Кадриль». Якісні костюми, посмішки та високо підняті носи – перший показник професійності цих малих, адже неодноразово вони виступали на великій театральній сцені міста. У викладача музичного мистецтва Наталії Шарій, яка працює тут сім років, співають і танцюють навіть ті, за ким таких талантів не було помічено.
Помимо музыкальных просто занятий, хореографических, в нашем садике, в Центре развития ребенка а, есть эм, как бы э, э, кружки. Кружки, э, музыкальная, а, как сейчас, студия современные, эстрадные, вот, э, гармония, которыми я занимаюсь с детьми не только творческими, там, с, с особыми творческими способностями, но и обыкновенными детьми. Э, Хочется все-таки в развитии увидеть в детях. А, И то, что вы уже видели, это абсолютно обыкновенные дети со спецгрупп, которые, да, с которыми вот уже мы занимаемся не один год. И вот, вот результат, что вы видели, что все-таки это вот трудные достаточно э, композиции для таких деток. Вот. Поэтому э, и вокально э, занимаемся, и э, Танцевально, и театрально. У нас неоднократно проходили а, мюзиклы, мы ставили, вот, да, детские, это и «Снежная королева» у нас была, и хутора, «Вечера на хуторе близ Диканьки», вот, то есть к нам приезжали и э, другие музыкальные руководители, и городские власти, ну, в общем, смотрели многие, да, и такие.
У дошкільному навчальному закладі номер три побудова освітнього процесу переорієнтована із суто навчального до розвивально-соціального. Педагоги намагаються розвити в дитині допитливість, зацікавленість. Викладачі впевнені, що розвиток природних здібностей та формування навчальних допоможуть дитині більш впевнено та самостійно вирішувати життєві та навчальні завдання.
Розвиваємо комунікативні навички, тому що дітям в школі, навіть в перші дні, треба навчитися встановлювати стосунки з однолітками, з вчителем. Звичайно, звертаємо увагу на формування навчальних навичок, але на дошкільному рівні. Це моделювання, використання схем, ну, скажімо так, орієнтування в просторі, часі. Це теж дуже важливо для майбутнього школяра. Ну і застосовуємо такі методики, які в основі своїй мають ігрові методи навчання.
В ігровій формі діти вивчають у закладі граматику. За допомогою ребус-методу по складах вчать слова, потім плюсують їх та утворюють нові. Також діти вчаться добре роз'яснюватися за таким шляхом. Вчитель дає два ключових слова типу «листя» та «панда», а дитина має створити з них речення. І стане зрозуміло, що панда любить їсти листя у лісі.
Ми використовуємо такий цікавий метод, метод піктограм звукових. Винайшов його педагог, педагог Лев, Лев Штейнберг. Зараз він е, проживає в Німеччині, але колись це був наш співвітчизник. Відкрив цей метод, був, був невизнаним, а зараз їм користується весь світ, він має своє видавництво, е, має дуже багато шкіл відкрито, які працюють за цим методом. Е, Труднощі були в тому, що метод, як то кажуть, російський, не був адаптований до нашої мови. Але ми вже другий рік, ми свої піктограми зробили, використали нашу абетку, і в нас пішло, і як то маємо результати.
Окрім граматики, в закладі чимало інших гуртків та занять. На фізкультурі старші діти займаються за комплексом кінезіологічних вправ, які ще називають вправами для мозку. Креативність розвивають на заняттях з дослідницької роботи. Тут з допомогою простих речовин, як то вода, сіль, цукор, каміння чи мушлі, діти вивчають елементарні реакції взаємодії органічних речовин. Допомагають їм у цьому та на інших заняттях іграшки, які вихователі шиють власноруч.
Іграшка «Стрибунець Кузя», вона знайомить малят зі світом природи. Наприклад, чарівний олівчик, він дозволяє розвинути здібності малят в художньо-естетичному напрямку. Бабуся Каскарка познайомить малят зі світом чарівних казок. А, наприклад, лялька-спортсмен Ростик розповість малятам про здоров'я, спорт і безпеку.
Та починається все з наймолодших. У групі раннього віку малеча, яка ще недостатньо опанувала своє тіло, вчиться ним управляти за допомогою сучасних ігрових методів.
Це і шнуровка, це і втулки, і лабіринти, і сортування різноманітних предметів за кольором, формою. Діти з великим задоволенням займаються цими видами роботи.
Зараз тут навчається сто п'ятдесят три дитини з різних районів. Це одна група раннього віку і п'ять дошкільного. Однією з щасливчиків стала Тетяна Чабан. Тут навчається її дочка Маргарита.
Благодаря программе детского сада мы узнали, э, как нужно ребенка готовить к школе. Э, Научить ребенка читать – это еще не самое главное. Важнее научить ребенка звукопроизношению, э, научить общению э, с взрослыми и детьми. Также научить ребенка правилам, моральным правилам и нормам поведения. Педагогический коллектив детского сада во главе с директором Натальей Ивановной прилагают все усилия для того, чтобы наши дети шли с удовольствием, для того, чтобы наши дети получали здесь максимум знаний, э, желания идти и любви.
Дитячий садок номер три – це ще й заклад, який має договір з початковою школою. Тобто діти, закінчивши навчання у садку, з радістю будуть прийняті до загальноосвітньої школи номер чотири, де їх всебічний розвиток продовжуватиметься. Сьогодні у зазначеній школі навчається близько дев'яноста відсотків випускників дитсадку номер три.
І робота, яка виконується колективом дитячого навчального закладу, обов'язково враховується при проведенні діагностики учнів перших класів. Складаємо індивідуальні картки, визначаємо дітей, які є такий низький рівень готовності до школи, дітей ліворуких, дітей гіперактивних. І потім наші вчителі та психологічна служба продовжує роботу щодо адаптації дітей в школі.
Звичайний день вихованця дитячого садку розписаний по хвилинах, немов солдатський. Тут тобі прогулянка, малювання, спів та танці. Та не дарма кажуть, війна війною, а обід за розкладом. Харчування дітей – одна з важливих тем, тож ми вирішили подивитися, чим годують наших дошколят, і завітали до дитячого садку номер вісімнадцять. Кімната з французькими стелями, новими шпалерами та купою сучасних іграшок. Це одна з найкращих кімнат для ігор. Тут проходить і звичайний обід найменших. Спочатку сервірування. Аромати від гарячих страв надихають. Та перш ніж сісти за стіл, діти, як годиться, миють руки і невпевнено обирають собі партнерів по обіду. Поки малі їдять, дорослі розповідають про усі премудрості дитячого харчування.
Ми враховуємо е, Враховуємо норми харчування дітей різних вікових груп, які затверджені постановою Кабінету міністрів України від дві тисячі четвертого року. В той самий час ми приділяємо значну увагу дітям, які за показниками стану здоров'я потребують дієтичне харчування. Як медична сестра я контролюю отримання якісних продуктів харчування, які мають повний пакет документів, що підтвердження, про підтвердження їх якості.
Довіряй, але перевіряй. Йдемо на кухню закладу. Вона, як і в деяких інших дитсадках, що мають солідний вік, винесена за межі закладу. У відремонтованому приміщенні ми побачили чистенький посуд, фільтри для води та бак для нагрівання води. Більше двадцяти п'яти років тут завідує Любов Кобос.
Медична сестра кожного дня формує нам папку меню одного дня, в якій знаходяться технологічні карти на всі страви, що ми готуємо в цей день. В них указані не тільки інгредієнти страв, а й технологія приготування їжі, також температурні обробки продуктів, що дозволяє зберегти харчову цінність продуктів. А осіннє різноманіття овочів, фруктів дозволяє нам готувати страви споживними і смачними. А ще ми дбаємо про високий рівень гігієни нашої праці, щоб діти росли здоровими, щасливими, а батьки були спокійні за своїх діток.
Борщ, картопля, котлета, томат і на третє компот. Це одне із частіших меню дитсадку. І, здається, діти від цього отримують лише задоволення.
Дякую. Дякую. Дякую.
І як не згадати про тих дітей, які не схожі на інших? Мова йде про малечу з розладами здоров'я. В місті для них працюють чотирнадцять спеціалізованих дошкільних закладів. Корекційну допомогу отримують майже дві тисячі дітей. Основним завданням спеціального дошкільного навчального закладу номер тридцять два визначено зміцнення психічного, фізичного та духовного здоров'я, а також забезпечення соціально-психологічної реабілітації дітей з порушеннями опорно-рухового апарату, розладами мовлення та затримкою розумового розвитку.
Садочок відвідує триста тридцять п'ять дітей. Серед них дітки мають певні діагнози ортопедичні. Це порушення постави, сколіоз, вальгусна деформація стопи і інші діагнози. Є дітки, які мають діагноз дитячий церебральний параліч. Таких дітей у нас три, і з усіма дітками працюють це ціла команда медичного персоналу.
Згідно з призначеннями лікарів, ортопеда та фізіотерапевта, які працюють у закладі, діти проходять цілі курси масажів, ампліпульсотерапії, ароматерапії, профілактично чи націлено лікуються ультрафіолетовим випромінюванням, інгаляціями.
Мне делают ингаляцию, я никогда не буду болеть.
Наприклад, тут діти за допомогою вібромасажу виправляють різні порушення стопи та сколіоз. А в цій маленькій кімнаті зібрана чимала кількість масажерів, які можуть допомогти виправити навіть логопедичні порушення. А для дітей з церебральним паралічем проводяться індивідуальні заняття.
Разрабатываем индивидуальный комплекс для ребенка. Занятия проводятся два-три раза в неделю индивидуально по пятнадцать-двадцать минут. Э, Ребенок э, более лучше начинает держать ножки, осанку, то есть вырабатывается рефлекс правильной ходьбы, если нарушение ног у нас, правильной осаночки, если нарушение спинки. Упражнения у нас как специальные, так и общеразвивающие. Темп эм, средний.
Задля профілактики в закладі проводяться групові оздоровчі заняття з фізкультури. На сучасній біговій доріжці малеча укріплює м'язовий корсет, дихальну та серцево-судинну системи. Доріжки здоров'я, коли використовується обруч з м'ячем, допомагають у профілактиці плоскостопості.
Продовжується, звичайно, корекції в початковій школі. Батьки отримують консультації, поради від лікарів, від педагогів і продовжують роботу також і на дому. Тобто у нас батьки відвідують семінари, батьківські всеобуч, вони теж володіють цими знаннями про корекційні форми роботи і можуть вдома продовжувати ці форми роботи зі своїми дітьми. А в деяких випадках і діагноз знімається, коли проводилась така кропітка робота, і е, дитина вже йде здоровою від нас до школи. І за
Сучасні апарати та висока професійна підготовка медичних сестер дозволяє за період перебування дітей у садку значно покращити їх стан здоров'я. Це відзначають і самі батьки.
Мои дети пришли с такой проблемой, у обоих моих детей вальгусная деформация стоп. Нам как бы прописали физиотерапевтические процедуры, раз в три месяца массаж, все здесь мы проходим, э, ничего индивидуально нигде не занимаемся, все нам делают в садике. Как бы. Каждый день наши дети ходят в этот детский сад, каждый день получают э, сколько тепла, внимания, доброты.
Немаловажлива частина повноцінного розвитку дитини – його психологічний стан, адже дошкільний вік – великий та відповідальний період встановлення первинного світогляду, усвідомленні свого «я» дитини, здатності об'єктивно оцінювати себе.
За статистикою, сім відсотків дітей дошкільного віку вони не потребують спеціальної, спеціального психологічного супроводу. Це діти, які розвиваються за нормою, вони легко адаптуються до дошкільного закладу, мають розвинуті інтелектуальні здібності. Але ще є сімдесят два відсотки дітей, які мають якісь легкі поодинокі або незначні множинні відхилення у розвитку. На жаль, зараз збільшилась кількість дітей, що мають комунікативні, поведінкові, емоційні проблеми, відхилення у розвитку. І саме цим дітям потрібна допомога не тільки психолога, але й інших спеціалістів.
Вікторія Харченко каже, що психологічному супроводу дітей сьогодні приділяється велика увага з боку суспільства та міської влади. Для якісної роботи в цьому напрямку фахівцям-психологам нашого міста в цьому році Дніпропетровським обласним центром психології був наданий сертифікат на діяльність.
Перше завдання – це створення психологічного мікроклімату в групі під час спілкування дитини з іншими дітьми та вихователями. Другим завданням психологічного супроводу є це своєчасна діагностика та корекція відхилень у розвитку дітей. Також третім завданням це вивчення індивідуальних особливостей дітей у єдності інтелектуальної, поведінкової та емоційної сфер.
Ось така вона дошкільна освіта в Дніпродзержинську. Ми показали вам лише невелику її частину. Загалом в місті функціонує п'ятдесят дитячих садків, кожен з яких достойний. Наостанок варто зазначити, що в місті створено місцевий осередок Всеукраїнської громадської організації «Асоціація працівників дошкільної освіти», що дає впевненість батькам та їх дітям в тому, що дошкільна освіта в місті розвиватиметься і в подальшому позитивно.